Ефір телеканалу «Рада» продовжує парламентська студія. З вами я, Олександр Морщевка. І ми продовжуємо розставляти акценти над виборчим процесом в Україні. Гість програми – народний депутат України від фракції Партії регіонів Ірина Бережна. Вітаю вас.
Доброго дня, вітаю.
Пані Ірино, отже, переможцем президентських виборів став Віктор Янукович. За нього проголосували майже 49% виборців. Однак у БЮТі збираються оскаржувати результати у суді. Наскільки, на вашу думку, може повторитися рік 2004?
Ну, по-перше, Олександр, я хочу всіх привітати та подякувати усім, хто підтримав Віктора Януковича на цих президентських виборах. Це дійсно наша спільна перемога. Також запевнити усіх, хто віддав свої голоси за іншого кандидата, що я переконана в тому, що ми здобудемо і вашу довіру, і ми дуже поважаємо усі ваші голоси. Так, дійсно, відповідним протоколом Центральної виборчої комісії вже офіційно оголошено про те, що переможцем президентських виборів став Віктор Янукович, а з достатньою перевагою в 3,5 кількості процентів голосів. А також хочу, Олександр, вам нагадати, що сьогодні вже 2010 рік, а не 2004. Тому особисто я переконана в тому, що ніяких ремейків вже не буде, що все це залишилось позаду, і тому буде сформована нова команда, яка зможе вивести Україну нарешті з кризи, яка дасть новий поштовх для розвитку економіки, для стабілізації ситуації в країні. І, безперечно, лідером цієї команди буде Віктор Федорович Янукович. До того ж, хочу зазначити, що наші опоненти зараз дуже активно нарікають на певні якоби нібито фальшування і таке інше, але все це є безпідставним. Про те, що вибори відбулися демократичним шляхом, без системних порушень та фальсифікацій, зазначили усі без винятку міжнародні спостерігачі, це і місія ОБСЄ, і ПАРЄ, і всі решта. До того ж, ви знаєте, що заздалегідь до проголошення, навіть до проголошення офіційних результатів виборів, Віктора Януковича привітали усі світові лідери, такі, наприклад, як і президент США Обама, і президент Єврокомісії, і дуже багато інших. Все це свідчить про те, що Європа та мирові світові лідери вже визначились переможцем, вони налаштовані на тісну співпрацю з переможцем. І тому спроба та намагання штабу наших опонентів, штабу БЮТ, якимось чином затягти процес інавгурації та спроба судових так званих тяганин та оскаржень – це не що інше, як спроба просто залишитись ще при владі, усі документи підлаштувати під прихід нової команди, усі свої зловживання якимось чином приховати. Я особисто бачу в цьому лише цю причину.
Пригадаємо, що у 2004 році все ж таки глава держави був фактично призначений рішенням суду. І блок Юлії Тимошенко, особисто Юлія Володимирівна, сьогодні має подати якраз документи, аби оскаржити результати в суді. Ваша думка з цього приводу?
Так, наскільки мені відомо, майже у цей час відбувається прес-конференція саме з цього приводу подання відповідного позову до Вищого адмінсуду України, який за законом про вибори України є остаточне, приймає остаточне рішення щодо виборчого процесу. Так? Моє особисте бачення. 14 лютого, як вам відомо, було визнано офіційне, визначено офіційні результати. Відповідний протокол ЦВК, безперечно, має право бути оскарженим нашим опонентам і іншим кандидатам, яка приймала участь у президентській гонці. Тому це її законне право. Ми демократична країна, ми демократична партія, ми жодних не маємо протиріч або заперечень проти того, що вона скористалася цим правом. За законом подавати відповідний позов вона має змогу протягом 5 днів після визначення офіційних результатів, і на відповідний розгляд цього позову суд має 2 дні. Це жорстка процесуальна норма, яка передбачена в законі, який було прийнято, ви знаєте, да? Ми з вами дуже багато про це розмовляли, і хочу додати, що безпосередня фракція БЮТ так само голосувала за прийняття цього закону.
Тобто протягом
Тому інавгурація, ви знаєте, сьогодні було прийнято постанову про проведення присяги та вступу на посаду Віктором Януковичем вже 25 лютого.
Тобто до 25 лютого усі крапки над «і» мають бути розставлені.
Безперечно, в цьому в мене особисто немає жодного сумніву. Я можу прогнозувати, якщо це невдячна справа, але все ж таки, що ніяких чудес не відбудеться, і цей вибір, який зробив український народ, буде підтверджено ще й вироком суду. Я особисто в цьому впевнена.
238 голосів віддали парламентарії за постанову щодо проведення позачергового урочистого засідання. Однак представник блоку «Наша Україна. Народна самооборона» Юрій Кармазін зазначив, що цим документом визначається тиск на органи судової влади, і ця постанова проголосована всупереч регламенту. Яка ваша думка? Чи було тут порушення певне?
Ну, моя думка, що, звичайно, жодного порушення немає, оскільки це безпосереднє право парламентарів приймати відповідні постанови. І це було зроблено більшістю голосів, 238 депутатів. Я не бачу жодних суперечок. І ще раз хочу зазначити, ніякого тиску на суд немає, оскільки в законі вже передбачена норма про те, що розгляд відповідної позовної заяви має тривати не більше 2 днів. Тому про який тиск ми маємо казати? Ні, це щось таке, знаєте, від лукавого. Всі ці балачки, це намагання залишитись при владі, це намагання якимось чином підтвердити легітимність коаліції, який де-факто не існує, і це все під собою не має ніяких взагалі підстав.
Наріжним каменем президентських перегонів, експерти говорять, стало голосування вдома. Кажуть, що в деяких регіонах понад 10% голосів віддали українці Віктору Януковичу під час голосування. На вашу думку, чи виправдані ці закиди? Чи були такі фальсифікації?
Ну, по-перше, давайте пригадаємо, як ми з вами у цій же студії місяць тому розмовляли про цей новий закон про виборів. І ви так само задавали мене питання з приводу голосування на дому. Тоді я вам розповіла, які запобіжники фальсифікації передбачені в цьому законі задля того, щоб унеможливити потім ось такі балачки про те, що нібито відбуваються фальсифікації на дому. Там є три чинника. Перше, що списки формуються колегіальним органом, де є усі представники обох кандидатів. По-друге, що скриньку супроводжують так само представники усіх кандидатів. І так само міжнародні спостерігачі мали змогу наблюдати та підтвердити, що все відбувалось в законний спосіб. Але ж зараз ми ще маємо цифри. Тобто, щоб не бути голослівними, давайте візьмемо цифри, офіційні дані з цих виборів. З 1 400 000 чоловік, які проголосували на дому, 612 тисяч лише проголосувала на сході України. Решта, 788 тисяч, голосували у тих регіонах, тобто на заході та у центрі, де перемогла, безперечно, Юлія Володимирівна Тимошенко. Усі взагалом цифри Ніяким чином не відрізняються, щоб було таке, ви знаєте, суттєве перебільшення голосуючих на дому від тих, що проголосували в 2006, в 2007 та навіть в 2004 роках. Тому я вам хочу сказати, що надання можливості людям, які не мають змоги прийти до виборчої дільниці, особисто зараз, взимку, ви бачите, що коїться на дорогах, які ожеледиці, і людям, які вже в літах, дуже складно піти і проголосувати до виборчої дільниці. Тому надання можливості голосувати таким виборцям вдома – це є європейська норма, це цілком демократична норма, яка існує в усіх без винятку цивілізованих країнах світу. І знову ж таки кажу, якщо ми подивимось статистику, то казати про якісь фальшування виборів саме через голосування вдома, це все не має жодних під собою підстав, це все голослівні звинувачення. Тому що я можу трошки помилитись у відсотках, але у Донецькій і Луганській областях голосуючих вдома було 4,4 та 4,3% відповідно, а навіть у Тернополі, у західних регіонах їх доходило навіть до 7%. То про що ми кажемо? Можливо, фальшування були, про які знає, мабуть, штаб наших опонентів, які вони самі робили в себе на Західній Україні, але говорити про якісь системні порушення з нашого боку нема жодних підстав. І я вам хочу, до речі, сказати, що на підтвердження моїх слів вже станом на 13 лютого з 72 позовів, які було подано штабом БЮТ з приводу оскарження результатів виборів по всім без винятку регіонам України на сході, на заході та у центрі, по всім без виключення цим позовам їм було відмовлено. Тобто суд так само підтверджує правоту того, про що я вам кажу зараз.